Велика розпаковка з Епіцентру. І почнемо з нетипової покупки звідти. Пахлава. Хлопець побачив це вже біля каси. Він дуже її любить, тому кілограм пахлави тепер у нас є. Мій улюблений засіб для сантехніки. Прокладки. Завтра цей день настане, коли вони <laughs> знадобляться. Це освіжувач унітаза, гелевий, антиперспірант. Це мило зараз на знижках, і воно нам дуже сподобалось, коли ми попередній раз взяли, того цього разу дві пляшечки. Теж з улюбленого цей аромадифузор стояв у мене близько 2 місяців, тому раджу за такі гроші адекватний варіант. Мочалка. Хлопцю потрібна була ось така ємність з розпилювачем. Трубочки. Це ще стіки хлопцю. Якщо я тримаю в руках нарешті цю форму, то це означає, що скоро будуть рецепти. Дуже давно хотіла її придбати і почати робити різні кекси та мафіни. Тому взяла як основу ось таку форму. Тут вже йдуть паперові формочки, але ще взяла просто білі, звичайні. І останнє, ось така форма для запікання. У мене є скляна, але вона більша, а іноді не потрібно таку велику використовувати. І тому треба меншого розміру. І тим паче вона тут з кришкою, це теж плюс. Все, така розпаковка сьогодні. Розпаковка з Новуса на 2707 гривень. Найбільша, напевно, яка була у нас в січні. Поїхали. Чиабата, соломка, бейгл, 2 штучки, помідорки черрі, банани, хлопцю стіки, кабачок один і один огірочок. Також ще одна хурма і 2 яблучка. Я ще не навчилась правильно грамовку на сайті клацати. Я вроді 300 грам вибрала яблучок. Це, оказується, 2. Ну ладно. Поїхали далі. Листя салату, авокадо, сир сулугуні. До речі, ще має бути декілька там далі. Блакитний сир, я його не люблю, але мені потрібен для рецепту. Сьомга. Ось, власне, ще сирок.
Балик дарницький і ще сирок. Так, тут у нас тісто, теж для рецепту, листкове, дріжджове. Ось камамберчики, намазка вершкова, вершки 15%, фарш курячий, філе, куряче філе, моцарелла і сосиски. Тут ще у нас 4 пляшечки комбучі. Останній пакет. Ой, найважчий. Серветки косметичні, ватні диски і ватні палички. Ще тут баночка маслин без кісточок. 4 пляшечки поляни квасової. Я вам розповідала в попередній розпаковці, як мені останнім часом хочеться пити цю водичку. Стараюсь не прям часто, але нехай запаси будуть. Молоко звичайне для хлопця, безлактозне для мене. Сік яблучно-грушевий Галіція, він швидко псується, тому краще випивати ось такий сік за день. І просто яблучний. І останнє, це, походу, хлопець вибрав, таке червоне сухе вино. Все, вся розпаковка. Ми з хлопцем відкрили для себе нову галактику, це доставка продуктів, тому з дому ми виходимо тепер ще рідше. Отже, продуктова розпаковка в нас сьогодні. Чек вийшов на 1784 гривні. Поїхали дивитись, що в пакетах. Мій улюблений салат останнім часом, я не пам'ятаю, як він називається, салат маш. Хамончик такий був по знижці. Це, скоріш за все, мені замінили, бо я обрала балик дарницький, тут поклала інший. Ну, нічого, попробуємо. Філе індички, не їла її вже не знаю скільки років. Комбуча, намазка, молоко звичайне, хлопцю. І я вирішила взяти безлактозне собі, подивитися, як мій організм відреагує на нього, бо я зазвичай на рослинному п'ю каву. Попробую на ньому. Далі, чіпси. Це мій особистий, напевно, рекорд, але я їх не їла вже 2 тижні, напевно, десь. Чиабата, сік яблучний, фольга. Були зараз на знижці чіпси з норі, ганчірки. Оу, no! Це, походу, вони теж замінили. Зазвичай я користуюсь чорними губками кухонними, але я обрала, там були якісь такі коричневі. Але вони замінили і поклали мені ось цей колхоз, який я не люблю у себе на кухні. Хіба що це буде для миття ванної, <laughs> унітазу, а на кухню придбаю все ж таки чорні в Епіцентрі. Я не люблю, коли мені це маячить перед очима. Такий у мене бзіх на ці тряпочки чорні.
Серветки, помідорки чері, походу, теж була заміна, бо я замовляла в упаковці, а вони їх мені в пакетику принесли. Понятненько, ось що значить робити замовлення ввечері. Все позакінчувалося. Це хлопець вже щось там нажмякав. Сміттєві пакети. Помело, ось таке маленьке червоне. Огірок, яблука, голден, чесничок. Боже, я не знала, що 300 чи 200 грам я нажала. Це так багато. Я думала, це буде буквально дві головки. Останнім часом мені дуже хочеться пити поляну квасову, тому дві пляшечки. Все, це вся розпаковка на сьогодні. З Новим роком, любі! Сьогодні покажу, як пройшло моє 31 грудня. День розпочався рано, адже попереду дорога з Чернівців до Києва. Зупиняємось поснідати. Для тих, хто не знав, на UPG дуже смачні сніданки, тому рекомендую спробувати. Цього разу дорога проходила швидко та легко. Робимо ще одну невеличку зупинку. До речі, цього року така сама тепла погода, як і минулого 31 грудня. Заїжджаємо в Київ і першим ділом на закупку. Трішки затарюємо стравами для новорічного столу, але решту я буду ще готувати самостійно. Сказати, що людей було багато в магазині, це нічого не сказати, черги величезні. Настав час обіду. До речі, у нас була ось така карточка, і в останній день ми вирішили її використати. Після обіду хлопець поїхав ще в торговий центр, а мене чекала розпаковка усіх цих сумок. Це тривало у мене ніби вічність. Але перед тим, поки хлопця немає, я ховала подарунки для нього під ялинкою. До речі, в кінці відео буде розпаковка наших подарунків. А поки покажу, які смаколики мені хлопець привіз з Карпат. На щастя, перед від'їздом у Чернівці я прибрала в квартирі, тому лише пилосошу, і домівка готова зустрічати Новий рік. Хлопець повернувся з такими їстівними листівками, але про них трішки пізніше. Також придбав собі нову курілку, а це яйця, які нам передали з села. Трішки перепочинку, завдяки СТБ ми весь вечір із задоволенням передивлювались спіймати Кайдаша. Після душу я вже майже повністю була зібрана, але перериваюсь на готування святкової вечері. Я придбала олів'є, а хлопець захотів вінегрету, а тут я вже повністю зібрана до святкування. Але спершу доготовлюю вечерю. Буде ще запечений камамбер, бутербродики з ікрою. Поки чекаємо курку з духовки, то робимо фотографію на згадку. До речі, ви їх ще встигаєте подивитись в Instagram Stories у мене. Ну а поки я показую наш святковий стіл, напишіть, що у вас було на столі. Ми зустрічали Новий рік удвох, тому те, що наготували, будемо доїдати ще і 1, і 2 січня. Звісно, шампанське, привітання президента, ну а далі розпаковка подарунків. Хлопець мені подарував білизну Інтімісімі, тому не буду вам її показувати.
А ще кофтинку Tommy Hilfiger. Я для нього підготувала теж декілька подаруночків, кава, бо він кавоман, 25 Coffee Roasters, до речі, також домашній одяг та білизна. Потім ми написали свої бажання на їстівних листочках і раджу вам їх їсти, якщо вони у вас будуть, бо вони погано розчиняються. Ну і біля другої ночі ми вже пішли спати. Продуктова розпаковка з Новуса на 2,5, вроді вийшло тисячі. Зараз скажу вам точно 2536,87 копійок. Огірки, клементинки. До речі, мандарини я так собі не дуже люблю. Я люблю кислі фрукти. Якраз клементинки, то що треба. Картопля. Ось така булочка мене звабила. Вона пуста просто на бутерброди. Ось такий салатик. Запаслись соломкою, бо вона дуже дешева і дуже смачна. Для глінтвейну одна апельсинка, бо, до речі, я люблю майже всі фрукти, а от до апельсинів, ну, я дуже равнодушна. Помідорки, паштетик, песто, маскарпоне, цукрова пудра, тинтин, буде тірамісу. Сухий чесник, желейки, далі приправа до курки така. Оця дуже смачна приправа, вона йде разом з пакетом цим для запікання. Дуже нам сподобалось. І копчена паприка. Сосиски з сиром, часник, кукурузка, кабаноси. Цього разу взяла три різні пляшки червоного вина, бо зараз на них там якась акція, коли купуєш три. Ну і нам це буде надовго, бо я зараз рідко вживаю алкоголь, взагалі 3 місяці його не вживала, а зараз там раз в тиждень можу випити, поки сезон якогось глінтвейну. Тому отаке, таке, зараз ще там третє в наступному пакеті. Пиво, то хлопцю, савоярді, ось такий хліб, Прінглс, ось, власне, ще одна пляшка пива і вина. Вся в пляшках тут обкладена. Дві томатні пасти, балик, крабові палички, ну вже розумієте, да? Сезон прийшов тих салатів. Батат, яйця, ось такий майонез побачила, <laughs> що його хвалить Роксолана. Думаю, попробую по її рекомендації майонез. І це груша. І останнє листкове дріжджове тісто. Все.